Дай Боже, все буде добре. І як в нас буде перемога. Я взагалі дуже хочу додому, хочу до дружини. Я її дуже люблю. <laughs> Ось, дуже хочу до своєї сім'ї. Я хочу їх побачити, обійняти, побачити всіх своїх друзів.
То хочеться просто посидіти з друзями, з побратимами, порозмовляти, хто де, як був, як через що пройшов.
Семью увидеть, к жене, детей хотел бы увидеть, конечно. И хотел бы в родной город вернуться, в свой, в Мариуполь. <laughs> На пляж, наверное. <laughs>
Дитину хочу побачити. Сердечко біжить до дитини, хочеться обняти, поцьомати. І мирного життя до всіх хочеться.
Я хочу зустріти перемогу тут, щоб ця перемога. І ще хочу, щоб сюди приїхала моя, ну, дружина, моя сім'я і це все побачила. Тут дуже гарні краї, степи, мені вони подобаються. А всі, хто хоче в Росію, підійте в Росію, беріть валізку і їдьте.